Нехай буде з вами Бог і нехай буде щаслива дорога. Обов'язково, ангели-охоронці. Е, і ще мені хтось написав, написала, м, вибачте, не можу прочитати. Е, а, <laughs> це, це знову хтось написав. Друзі, знову якісь, е, знову якісь шутники там пишуть, але я бачу, що Васі немає, він пішов уже і не, і не дивиться за чистотою нашого чату. Ну нічого, Вася, ви до цього були, я дякую, що ви, що ви дивилися за чистотою нашого чату, а ми вже ведемо трансляцію більше, ніж одна година. У нас, давайте підіб'ємо підсумки, що було у нас. Друзі, під час трансляції у нас зловився карп зеркальний приблизно на три з половиною кілограми. Він у нас клюнув, або, як кажуть рибалки, він пішов у нас на горох з часником. Показувала я вам цю підкормку. Ми вийшли, рад... ми вийшли задля відпочинку і задля того, що просто посидіти, і щоб мій чоловік захотів згадати дитинство, як він колись ходив, бігав зі своїми друзями на рибалку і постійно там то на черв'яка, то на те. А зараз же стільки, стільки всього в оцих маркетах, які для риболовлі, стільки всього. Ми внукові подарили вудочку, він собі купив. Але коли працюєш, то часу не знаходиш на, на відпочинок. А от коли вже виїхав, оце вже відпочинок. Тому він взяв всі вудочки з собою і е, купив оцю приманку горох. Е, черв'яків ми накопали саме в цьому готелі, де ми знаходимося, тому що тут дуже чудова природа. Подивіться, тут черв'яків можна знайти скрізь. І під час трансляції, те, чого я і не думала, я просто думала, що ми поговоримо, я вам розкажу і покажу, який чудовий тут краєвид, який чудовий ставок, і покажу рибалок, які ловлять. А виявляється, що я потім прийшла, запитала, що ні той, ні той рибалка не зловив такого карпа, який клюнув у нас на горох. Карп клюнув, хоч зараз і піднімається температура, зараз жара, я вам казала, що вони ходять лише оно, посередині. Вони ходять, як я кажу, гріють спинку. Знову, е, ага, це, це, друзі, е, ті, які шукають собі, е, пишуть мені в кінці, ті, які шукають собі, спу-, е, як сказати, долю свою. Так.
Е, тому, е, тому я сподіваюся, друзі, що у вас буде все добре. І ще раз підіб'ю. У нас клюнув зеркальний карп, який був вагою на три з половиною кілограми, а якщо взяти, то в довжину був більше, ніж сорок сантиметрів. Так, ми його тягнули, я спостерігала, як він водив, е, поплавок, і він, друзі, вів постійно, куди він хотів відчепитися, а в цьому азарті чоловік запутав, почав тягнути і запутав саму леску. І цей карп спокійно, він ішов туди. Я одне, е, м, переймалася за те, щоб він, е, не за те, що він порве леску, а за те, що він залишиться з гачком. От цього, оцього я не люблю, якщо, е, цей. Але, е, він не дійшов сюди, чоловік вчасно розмотав, е, леску, почав його тягнути. Ми бачили, як він, е, плив сюди, і ми його підняли. Рибалки кажуть, так, коли він великий, ти підняв, головне, щоб він схватив повітря. Він повітря схватив, він тоді не так пручається. Але далі рибалки як ловлять? Вони беруть підсака, називається, такий черпачок, вони його забирають і витягують, і витягують уже потім. І тут такі ось правила рибалки. Можна рибалити лише на одну вудочку, на один гачок, можна рибалити, брати рибку з собою, ту, яка більше одного кілограма. Якщо рибка зловилась менше одного кілограма, викидають назад в ставок, щоб вона жила. Якщо рибку ви зловили уже отаку, як м-, як одна у нас, е, е, клюнула і пішла на три з половиною кілограма, якщо три з піл-, з половиною кілограма ви вже зловили, значить досить. Більше ви не ловите, або якщо ловите, кидаєте в благочинний садок для інших людей на благочинні справи, або випускаєте назад у ставок. Друзі,